Шановні колеги, ще раз добрий день. Чому саме така тема «Роль громадянського суспільства у реалізації освітніх ініціатив закладу позашкільної освіти»? Закладу позашкільної освіти. Всі ми зараз з вами знаємо, що за такими абстрактними раніше словами громадянське суспільство, яке, до речі, в Україні дуже активізувалося останнім часом, стоять долі конкретних людей, іноді наших друзів, знайомих, родичів, які вже протягом багатьох років беруть на себе відповідальність за свої переконання, принципи та цінності і за свої дії, що найголовніше. Постійний контроль за владою і місцевим самоврядуванням, боротьба з корупцією, адвокація реформ, допомога армії і людям у біді – ось така проста і водночас дуже важлива ключова роль громадянського суспільства у нашій країні сьогодні під час війни. На думку самих, зараз хвилиночку, чомусь не перемикається моя презентація. Я перепрошую. Так. Ось. На думку самих представників громадянського суспільства, ключова роль їх зараз – це творити надійний тил для військових. А це передбачає не тільки забезпечення їх необхідними речами для успішного бою, а й збереження тих самих цінностей, заради яких вони воюють. Вільна країна, щасливе життя, добробут, демократія, свобода, щасливе дитинство. І наша з вами, колеги, спільна цінність – це насамперед безпека та спокій молодого покоління, їх щасливе майбутнє. Позашкільна освіта та інші неурядові організації мають тут точку дотику, таку собі соціальну сингулярність, з якою можуть формуватися надалі процесу розвитку соціального партнерства між позашкіллям і громадянським суспільством, яке має на меті забезпечення всебічного особистісного розвитку дитини. І саме процес соціалізації особистості, суспільства і включення його активної соціальної діяльності є основою для діяльності багатьох громадських організацій. І вони дають молоді не тільки можливість бути учасниками заходів та подій, а й безпосередньо залучають їх до реалізації ініціатив та проєктів як організаторів і волонтерів. Хочу поділитися з вами досвідом роботи мого відділу соціальних ініціатив і партнерства Київського палацу дітей та юнацтва у трьох напрямах нашої діяльності. Це патріотичне виховання, громадянське виховання та психологічна просвіта у співпраці з інституціями громадянського суспільства, нашими багаторічними і новими друзями та партнерами.
Важливість національно-патріотичного виховання як найзначущої складової нашої роботи важко переоцінити, особливо сьогодні. Але досвід свідчить, старі форми роботи сучасним дітям, особливо підліткам, не цікаві, спонукають до формальної участі, як результат не мають очікуваного впливу на свідомість дитини. Проте заходи проводити необхідно, ми це розуміємо, навіть маючи обмеження у часі і просторі. І головна мета – показати діяльність представників громадського сектора, які з лютого 2022 року невтомно підтримують військових. Таку мету ми поставили собі, і так у нас з'явився проєкт, який ми назвали «Воркшоп заради перемоги». Його гостями за ці 2 роки, вже 2,5 майже роки, стали дуже багато відомих, а головне свідомих людей, які працюють сьогодні заради перемоги. І бачите, тут деякі я показала вам на екрані в презентації, це і громадські діячі, і ветерани, і бізнесмени, які допомагають, евакуюють мирне населення. Бачите, тут Михайло Куришев, Марія Берлінська, Ірина Тулякова. Ці імена зараз, мабуть, ну, відомі майже кожному громадянину, свідомому українцю, який має відношення до волонтерської роботи, до допомоги армії та гуманітарної місії. Всі вони з радістю погодилися з нами спілкуватися. Ми запрошували їх в онлайн, в Zoom, і вони розповідали старшокласникам, молоді про свою діяльність. І це було дуже надихаюче, дуже навело велике враження на учасників, і ми маємо надію, що саме такі зустрічі, коли з перших вуст діти чують про те, як можна сьогодні допомагати армії, як можна допомагати тим, хто потерпає, хто втрачає свої домівки. Такий приклад, звичайно, може мати величезний вплив на те, щоб молода людина потім обрала свій шлях в подальшому житті як соціально свідомої і соціально активної особистості. Ще один важливий напрям – це громадянське виховання. І останнім часом він набуває також все більшої актуальності. Про учнівське самоврядування говорити зараз не буду, це окрема тема, яка заслуговує на велику дискусійну панель. Хто має дотичність до учнівського самоврядування, до організацій, які працюють в школах на рівні, можливо, районних, обласних парламентів, дітей-лідерів, знає, що діяльність учнівського самоврядування – це як перша сходинка до формування людини, яка буде мати відношення до громадянського суспільства. І це, на щастя, розуміє і громадський сектор. І зараз дуже багато також ведеться різної роботи в цьому напрямі. У співпраці з USAID випускаються посібники, як організувати учнівське самоврядування в навчальному закладі, як впроваджувати громадянську освіту. Молодіжні центри, дитячі молодіжні організації запрошують школярів і студентів до участі в цікавих тренінгах, форумах. І конкуренція, звісно, з нами, як також людьми, які ведуть і цю роботу, в тому числі, вона існує, і для нас вона є певним викликом, тому що іноді ми не маємо тих можливостей, які мають громадські організації. Я зараз скажу про комунальний заклад, да, і, наприклад, там ми дещо обмежені в тому, щоб отримати грант на якийсь наш проєкт або залучити якусь людину, бо цікаво до зустрічі, тому що все ж таки до громадянського суспільства трошки більше довіру іноді навіть викликає. Але для нас зрозуміло, що певний івент, який ми хочемо провести і долучити до нього старшокласників, це не тільки наявність цікавих гостей, а й зацікавленість самих учасників, тобто молодь у результаті. І тому придумали ми таку подію, як фестиваль молодіжних ініціатив «Хакатон активних». Проводили ми його вже двічі і запросили до співпраці такі організації, як Молодіжна рада Маріуполя, Сміливі відновлювати, Офіс змін, а також фонди Сергія Притули та Солом'янські котики. В чому, можна сказати, фішка, да, цієї події? Представники громадянського суспільства, саме цих організацій, наприклад, які я вам сьогодні назвала, разом з дітьми придумували різні цікаві ідеї, проєкти, підказували, як правильно їх розписати, до кого можна звернутися. Тобто, в принципі, за день роботи був отриманий вже готовий проєкт до реалізації, який молоді люди могли взяти, запросити собі в підтримку саме цих молодих людей з різних організацій для того, щоб втілити його в життя. І ми сподіваємось, що кожного разу такий, ну, я б не сказала інкубатор, звичайно, але певним чином ось саме в таких середовищах і народжуються потім цікаві ідеї, корисні саме для громади, які можна втілити в життя. Ось основні завдання фестивалю ми собі ставили, і, в принципі, я не буду їх зараз вам читати, ви можете їх прочитати самі, але ми впевнені, що саме ці всі завдання ми, що поставили перед собою, виконали, тому що перший хакатон у нас зібрав 10 команд, на наступному вже було 12, і ми думаємо, що ця кількість буде тільки зростати, а зацікавленість наших партнерів з громадських організацій, благодійних фондів. Ми її вже отримали, і вони кожного разу із задоволенням приходять до нас, хоч це і вихідний день. І в суботу, по суботах ми проводимо цей захід, і з задоволенням спілкуються з молоддю, підказують їй різні шляхи реалізації можливі своїх проєктів, до кого звертатися, що треба писати, як складати бюджет. Тобто дуже багато різних таких важливих речей, які треба враховувати, коли необхідно втілювати якусь ініціативу. Ще одним прикладом такої співпраці з представниками громадянського суспільства в нашому закладі в Київському палаці дітей та юнацтва є молодіжний політико-правовий інтенсив «Ізі про політику». До речі, назву придумали і самі діти, які були зацікавлені в тому, щоб такий захід організувати. Ця подія на кшталт конференції TEDx спрямована на розвиток лідерських якостей у молоді, навчання ефективному комунікаційному діалогу, сприяння розвитку співпраці та формування громадянської свідомості. Я не люблю спойлерів, проте анонсую залучення до інтенсиву, який ми будемо проводити у вересні, наприкінці вересня наступного року. Зокрема, громадську організацію «Q-Hub», це кримсько-татарська правозахисна організація, представників правозахисного центру для військовослужбовців «Принцип», мабуть, чули про нього, він був заснований військовим та адвокатом Масі Наймом та правозахисницею і волонтеркою Любов'ю Галан. Центр прав людини «Зміна», громадські організації Київська міська молодіжна рада, платформа публічної дипломатії. Це, до речі, буде вже п'ятий інтенсив, ми проводимо їх з 2019 року, намагаємося запрошувати дуже яскравих гостей, тому захід своєї актуальності не втрачає. Ми з задоволенням кожного разу збираємо близько 100 учасників. Крім того, хочу поділитися з вами такими проєктами, як вони з'явилися в цьому навчальному році в плані роботи нашого палацу: Офіс юного мера та Урбан Рух. Мабуть, хтось про них чув, але я трошки докладно вам розповім. Офіс юного мера – це проєкт, що має на меті підвищення стійкості міської громади Києва через формування нових ідей для розвитку міста у середовищі дітей та молоді, підготовки молодих лідерів до активної діяльності у міській громаді щодо втілення власних ідей. Унікальність проєкту полягає в тому, що через практичну проєктну соціально значущу діяльність учасники набувають знань щодо конкуренції на рівні ідей та смислів В офісі змагаються команди, розуміння особливості міського життєвого устрою, відповідальності всіх інституцій громадянського суспільства за місто і міську громаду. Як я вже казала, беруть в проєкті участь не окремі учасники, а команди. Предметом змагань є програми ініціатив, які команди готові втілити протягом одного року від Дня Києва. До речі, у нас 23 числа буде інавгурація нової команди в офісі, до свята міста наступного року. Програми можуть складатися як з окремих заходів, які вони пропонують, так і якихось проєктів, які складаються з послідовних дій, щоб отримати якийсь результат. І команда – це склад офісу юного мера, який в разі перемоги на виборах отримує можливість втілити свою програму у межах агломерації нашого міста. Вибір команди офіс юного мера відбувається за підсумками виборчої кампанії під час делегованого голосування дитячих молодіжних організацій колективів, які в свою чергу також реєструються як учасники програми та отримують відповідну акредитацію. Тобто голосують за проекти, які пропонує команда цього року, ті, хто планують змагатися за право отримати ключі від офісу юного мера в наступному році. І ми проводимо для цього зустрічі з виборцями потенційними, проводимо дебати між командами, запрошуємо всіх, хто хоче долучитися до цього проєкту в майбутньому. І вони, крім того, що бачать, як відбувається, в принципі, дуже відкрито і прозоро процес і самої конкурентності між командами, і голосування, можуть зрозуміти, наскільки їм цікаво взяти участь саме в такій ініціативі. Вже під час весняних канікул відбулося голосування, у нас вже є команда «Переможець», і 23 травня, тобто завтра, у нас вже буде інавгурація. Якщо у вас буде можливість, можете потім подивитися на сторінці Facebook та Instagram Палацу дітей та юнацтва звіт про те, як відбувалася ця подія, бо, крім того, очікуємо високоповажних гостей і сподіваємося, що вони прийдуть до нас обов'язково. Ще один проєкт, який, до речі, є вже не нашою ініціативою, але ми із задоволенням до нього долучилися. Урбан Рух у міста є я.
Реалізується зараз в 18 містах України. Ініціатори проєкту мають на меті сприяти об'єднанню активної молоді в українських містах та громадах шляхом формування знань про функціонування міста, надання інструментів залученості у міські процеси задля якісних змін міського простору. Ідея урбан-руху зародилася на базі одноіменної книжки «У міста є я», авторка її Ірина Озимок, яка з задоволенням також зустрічалася з учасниками проєкту з нашого палацу. І ця книжка стала інтерактивною книгою-ілюстрацією про те, як функціонує місто та роль людини в ньому. До речі, це зараз картинка на екрані, це сторінка проєкту «Урбан Рух» на Фейсбуці. Ви можете більш докладно ознайомитись з ним і, можливо, комусь стане цікаво долучитися до цієї ініціативи наступного року, взяти участь в цьому проєкті. Бо дійсно дуже цікаві і дуже, дуже грамотно, я б сказала, і методично грамотно розписано кожне заняття, на що звертати увагу, як дається методичний матеріал, весь необхідний, роздатковий матеріал, і просто ви берете, можна сказати, в руки готові презентації і знаєте, що з цим робити. Постійно організатори проєкту самі проводять зустрічі з тими, хто реалізує їх проєкт, допомагає в різних містах України, підказують, ну, тобто таке менторство відбувається постійно. Тому проєкт цікавий і розвиваючий, і для дорослих, і для дітей. І інформація звучить дійсно на правах реклами. Якщо вам подобається ця тема, можете також долучатися. Я думаю, що організатори з задоволенням з вами поділяться своїм досвідом і інформацією. Сама місія урбан-руху полягає в сприянні розвитку свідомої активної позиції української молоді через формування знань та навичок і творення міського простору. До речі, дуже багато речей, які ми з вами бачимо кожного дня, але, можливо, не задумуємось про те, як це функціонує стосовно прокладання доріг, да, інклюзивності великого міста, наприклад, як для Києва це дуже велика проблема, як людині з інвалідністю, да, або у візочку можна спокійно пересуватися містом, транспортом. Ну, взагалі, дуже багато таких існує у нас проблем, і я думаю, що вони є в кожному місті, і великому, і не дуже великому, тому що всі ми розуміємо, що через певний час навіть велика кількість наших захисників, які зараз отримують поранення, вони будуть, вибачте, забула слово, нуждатися, да, будуть, ну, їм потрібно буде, щоб пересування і життя в місті для них було зручним.
Наступна тема, яку також хотіла б вам розповісти, наступний наш захід, який ми проводимо кожного року вже протягом 10 років, це наш всеукраїнський психологічний фестиваль «Паросток». Це фестиваль, який об'єднує працівників психологічної служби, педагогів, волонтерів, студентів, профільних спеціальностей, які прагнуть обмінюватись досвідом, розширювати свій професійний світогляд. Мета фестивалю – розвиток професійної майстерності спеціалістів психологічної служби, популяризація роботи психологів, обмін досвідом та кращими практиками, ознайомлення з інноваціями та досягненнями сучасної психологічної науки, просвіта спільноти щодо роботи психологічної служби та ролі психологічної підтримки у часи невизначеності. Тут на екрані ви бачите, в квітні ми провели свій 10-й ювілейний паросток. Це наші учасники, які стали спікерами фестивалю, і майже всі вони є представниками громадських організацій. Ось чому ми кажемо про наш психологічний фестиваль в контексті актуальної ролі громадянського суспільства у реалізації проєктів закладів позашкільної освіти. Тільки декілька фактів, що за 10 років існування паростка стало його учасниками близько 1500 учасників з усіх регіонів України. Це підґрунтя для розвитку партнерства стейкхолдерів та фахівців психологічної служби. 100% знаємо, що під час спілкування наших учасників і спікерів між собою, такі, так званого нетворкінгу, відбувається дуже багато, ну як це назвати, виникає дуже багато нових ідей, які ми потім реалізуємо в своїй роботі. І як приклад, ось під час цього паростка виникла ідея про те, що ми обов'язково в листопаді 2024 року проведемо психологічний фестиваль, ми назвали його «Псі-Експлора», тобто дослідження, розвиток саме для молодих психологів, для тих, хто навчається в профільних вишах, для тих, хто тільки-тільки починає свою практичну діяльність в цій галузі, і вже дуже багато досвідчених наших тренерів і експертів заздалегідь виявили бажання стати його учасниками, менторами для молоді, яка обирає психологію своєю професією. І тут вам, будь ласка, для прикладу саме список організацій, які вже дехто, хтось багато років, хтось з'являється.
коли ми шукаємо партнерів для проведення заходу. Ось це список саме партнерів паростка, який проходив цього року. Тобто, як то кажуть, свіжа інформація. Бачите, все, що зараз у вас на екрані, це або громадська організація різного рівня, всеукраїнська, просто організація, або благодійний фонд. Тим більше, думаю, що навіть назви Ла Страда і Карітас для вас не є просто словами, це потужні міжнародні організації, які із задоволенням долучаються до того, щоб ділитися досвідом із спільнотою своїх колег. Наразі і цей список дійсно постійно оновлюється і зростає, і, як то кажуть, як на мене, тут якісь коментарі просто зайві. Ми проводимо дуже потужний захід для психологів за підтримки організацій громадянського суспільства. І це дуже круто, ми вважаємо, тому що така співпраця дійсно розширює і можливості, і знання, і досвід для такої необхідної сьогодні діяльності, яку ведуть наші спеціалісти психологічної служби. Підсумовуючи, хочу зазначити, що всі ми маємо розвиватися, робити краще і ефективніше те, що ми робимо зараз. І обов'язково розповідати всім про свою роботу, знаходити нових партнерів, конкурувати, переймати кращі практики для вдосконалення та функціонування своїх закладів і організацій, знаходити час на відновлення і відпочинок, щоб ефективніше наближати перемогу. Хтось може запитати, як ви знаходите цих партнерів. Я вам скажу, що це, мабуть, якась магія, да, як на мене, але дуже іноді це працює. Ну, по-перше, мабуть, чули про правила шести рукопотискань, да, що обов'язково десь є людина, яка знає іншу людину, яка займається саме цією діяльністю, напрям, який вам сьогодні необхідний, і ви можете з нею познайомитись, поспілкуватися і отримати нового партнера для впровадження своїх ініціатив. 100% для тих, хто працює вже багато років в цій галузі, наші випускники – це дуже вдячна і така <laughs> цікава аудиторія. Я не знаю, мабуть, немає вже такої галузі діяльності взагалі в місті, де б не були випускники Київського палацу дітей та юнацтва, які завжди із задоволенням відгукуються на пропозицію долучитися до якоїсь нашої ініціативи. Тому знаходьте, будь ласка, шукайте, а знаємо, да, що хто шукає, то обов'язково знаходить. Тому я думаю, що якщо ви на правильному шляху і хочете зробити дійсно цікавий івент, обов'язково знайдете тих, хто вам допоможе, підкаже і буде з вами разом це все робити. Хочеться побажати вам, шановні колеги, сил, Зараз всі, як ніколи, усвідомлюють, що дуже важко здобулася незалежність і відстоюється вона зараз нашому народу. Тому давайте пам'ятаємо про це кожного дня. Дякую всім, хто творить і відстоює нову, сучасну, незалежну, демократичну Україну. Дякую Збройним силам нашим, які дають нам можливість зустрічатися з вами в своїх домівках поки що. Якщо, звичайно, комусь довелося покинути рідний дім, будемо вірити, що обов'язково повернемось додому і будемо жити з вами в щасливій країні, виховувати наших дітей і в майбутньому, сподіваюсь, придумувати цікаві, класні заходи, які будуть допомагати розвиватися нашому суспільству, нашому громадянському суспільству. Слава Україні! Дякую за увагу!